Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску чемпіонат Італії, серія А. Розглянемо результати другого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. Кремонезе вдома переміг Сассуоло 3-2, Мілан на виїзді переміг Лечче 0-2, Парма та Аталанта зіграли в нічию 1-1, Болонья вдома перемогла Комо 1-0, Рома на виїзді перемогла Пізу 0-1. Довбик вийшов на поле на 73-й хвилині, але провів матч без результативних дій. Наполі вдома переміг Кальярі 1-0. Торіно і Фіорентина зіграли в нічию 0-0. Ювентус на виїзді переміг Дженоа 0-1. Маліновський вийшов на поле на 65-й хвилині. Лаціо вдома переміг Верону 4-0. Удінезе на виїзді переміг Інтер 1-2. Чотири команди мають по 6 очок – це Наполі, Ювентус, Кремонезе та Рома. У другій половині таблиці поки що нічого цікавого після перших двох турів. У гонці бомбардирів все тихо та скромно. Тюрам та Влахович – лідери гонки. Не пропускайте результати на нашому каналі.